Вітаю, друзі! Відносно недавно в мене на каналі був е, огляд на пневматичний пружинно-поршневий переломний пістолет Snow Peak S P п'ятсот. Е, це є бюджетна пневматика переломного типу, стріляє свинцевими кулями. Ну, в принципі, кому цікаво, можете подивитись е, на огляд на даний пістолет. Е, в принципі, досить непоганий за свої гроші варіант. Але є ще інший варіант. Е, ось такий, називається Diana p five. В принципі, нібито те саме, але вже трошечки за інші гроші. Тобто пістолет під брендом Diana, він дорожчий там, ну, плюс-мінус на тисячу гривень від пістолета Snow Peak. Але вони, ну, прямо максимально схожі, скоріш за все, робляться на одному заводі в Китаї. Але даний під брендом Diana чомусь коштує дорожче. Давайте ж порівняємо їх. Спочатку буде візуальне порівняння, порівняння комплектації, коробочок, всього цього, і потім зроблю тестовий відстріл через хронограф. Стріляти по мішеням, мабуть, не буду. На жаль, зараз немає в мене таких можливостей, щоб нормально собі спокійно постріляти по мішенькам. Але я думаю, і даного порівняння буде цілком достатньо, щоб зрозуміти, чи достатньо купити найбюджетніший пружинно-поршневий переломний пневматичний пістолет Snow Peak S P п'ятсот, чи все-таки варто трошечки додати і купити пістолет Diana p five. Давайте в цьому розберемось. Ну що ж, роздивимось на коробочки, порівняємо їх, так би мовити. По розмірам вони абсолютно ідентичні. Лицьова сторона, можете бачити її зараз перед собою. В принципі, не знаю, мені здається, навіть у Snow Peak вона дещо симпатичніше виглядає. Як можемо бачити, що тут, що тут намальований пістолет, так, з різних сторін, але самі пістолети вже на цій картинці е, видно, що однакові. Тут є м, певні його технічні характеристики, тобто спрінг, пружина, пелет стріляє кулями, brake barrel, переломний ствол, milled rail, ластівчин хвіст, Adjustable Rear Sight, регульовані відкриті прицільні, Manual Safety, це ручний запобіжник. Також Action, Diana Action чомусь, це можливо це і є суббренд Diana, типу, який робиться в Китаї, можливо, не впевнений в цьому. Ну і написано Performance Air Guns since тисяча вісімсот дев'яностий рік, типу бренд Diana існує з тисяча вісімсот дев'яностого року. Також сайт diana airguns крапка d. У Snow Peak е, існує Snow Peak з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року, модель ес пі п'ятсот, тут логотипчик, brake barrel, калібр чотири з половиною вказаний, існує версія п'ять і п'ять, і от фотографії мушки та цілика. Також тут вказано, що стріляє пелетками, тобто кулями, про ластівчин хвіст і точна стрільба. Типу, чомусь вони вважають, що він точний. Давайте подивимось на коробочки з боків. З цього боку у Snow Peak нема нічого, Diana p five також є напис Diana p five. З цього боку ми бачимо тут наклеєчки з інформацією про пістолет.
Тут цікаво, на пістолеті Diana вказано пістолет пневматичний Diana p five чотири п'ять і вказано сім з половиною джоулів. До цього ми повернемось трошечки пізніше. У Snow Peak також є штрих-код, знову стоїть галочка, що це калібр чотири з половиною, що зроблено в Китаї, і якийсь варнінг. З іншого боку, зверху, так би мовити, у Snow Peak логотип. В пістолета Diana тут ціла купа інформації, Diana, соцмережі, сайт, купа варнінгів і тому подібне. Так, і ще один бік у нас є коробки, тут прямо копія лицевої сторони і ще якийсь штрих-код у Snow Peak просто ес пе п'ятсот. А, і ще у нас є задня сторона коробочки. Тут у нас е, трошки по характеристикам. Ну, у Snow Peak, в принципі, все я показував в огляді. Зараз виключно порівняння. До речі, ось щойно помітив, у Snow Peak навіть тут на коробці, де фотографія їхнього пістолета, можемо бачити, <laughs> що, що це? Що це за вигляд? Чому воно, наче, не знаю, наче повздувалась фарба на ньому? Ну це капець, не можна отакі фотографії на коробку ліпити. Я це щойно помітив, і це, це якась жесть. Коротше, тут знову ж таки повторюються його характеристики. Brake barrel, висока швидкість, коротше, вказано калібр чотири п'ять, чотириста п'ятдесят еф пі ес. Вага дев'ятсот сорок один грам. Давайте подивимося, що у Діани, вага дев'ятсот двадцять грам чомусь, але тут вказано максимальна швидкість чотириста еф пі ес і типу енергія два джоулі. Тобто на коробочці у нас вказано два джоулі, а десь тут на наклейці у нас вказано сім з половиною джоулі. Уже бачимо на цій наклеїчці щось схоже на маркетинг, скоріш за все. Е, так, інші моменти: однозарядний, довжина ствола двісті двадцять міліметрів, так само, як і в Snow Peak. Е, загальна довжина триста вісімдесят міліметрів, так, е, тут триста сімдесят чотири вказано, вага дев'ятсот двадцять дев'ятсот сорок один і, ну, в принципі, швидкості зрозуміло. Також у Діани, що добре, максимальна швидкість і максимальна енергія, бачимо тут, так би мовити, зірочка, ну, в даному випадку одиничка, і пояснення, що це типу залежно від кулі, це не, не є якісь сталі показники. Ну добре, коробочки це дуже цікаво, але самі пістолети все ж таки цікавіше. Так, спочатку. Snow Peak. Snow Peak бачимо сам пістолет, Snow Peak ес пе п'ятсот. Так, нагадаю, що в мене версія чомусь без маркування, тобто, в принципі, можна цей пістолет називати будь-як. І в комплекті ще ми маємо чек, який нам не цікавий. І ще в комплекті ми маємо ось таку інструкцію.
Так, давайте подивимось, що у Діани. Е, даний пістолет Diana, він не є новим, але, в принципі, таке дуже-дуже-дуже хороший стан, наближений до заводського. Не, не впевнений, чи є така плівочка з заводу, чи це вже коли мені відправляли, його так запакували. Е, так, ще в комплекті є шестигранник з гвинтиком, не знаю, навіщо він. Е, трошечки куль є, але це теж, я думаю, вже не заводська комплектація. Ну і, в принципі, все. Ну і тут ще можемо побачити візиточку AmmuNation. І так, що у нас тут написано? Продаж легальної зброї, яка не потребує дозволу, Телеграм і кю ар-код. Дякуючи саме телеграм-каналу AmmuNation, я й маю цей пістолет і можу зняти це порівняння. Тобто даний пістолет був наданий даним телеграм-каналом. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі, скоріш за все, тому пістолет Diana p five, тут бачимо маркування Diana p five, відповідно, на стволі калібр чотири з половиною міліметри, дроб сто сімдесят сім. З іншої сторони також ми можемо бачити калібр чотири і п'ять, намальована кулька F п'ятикутничку, і тут є серійний номер навіть. Все, більше ніяких маркувань на пістолеті ми не маємо. Вигляд має наступний. Ну, на перше враження він абсолютно ідентичний пістолету Snow Peak. Тобто тут у мене, да, тут у мене немає ніяких маркувань, ні серійних номерів, нічого. Але, в принципі, вони виглядають, ну, просто-просто однаково. Давайте поближче їх порівняємо. Ось у нас, ну, типу, ліва сторона пістолетів. По розмірам, ну, так, це на око, так би мовити, але все абсолютно однакове. По якості пластику, мені здається, теж абсолютно однакове. У Snow Peak він, здається, мені дещо більш матовий. У Діани ніби більш глянцевий, але це, в принципі, по, по відчуттям вони відчуваються абсолютно однаково. Ось ці накладочки, типу, прогумовані, вони також є абсолютно однаковими, що у Snow Peak тут зазори так собі, у Діани, в принципі, також так собі зазори. Прицільні пристрої цілик, регульований. Як бачимо, у Snow Peak там щось наквецяно білим, типу якісь маркування, у Діани такого нічого немає, ну воно, в принципі, і не потрібно. Сам цілик абсолютно ідентичний, має регулювання як по вертикалі, так і по горизонталі, і тут, ну, прямо зовсім нічого не відрізняється. Також ластівчин хвіст на циліндрі, що у Snow Peak, що у Діани, абсолютно ідентичний. Якщо дивитись по якимось там облоям, заусенцям, якість лиття пластику, вона також однакова. Бачимо, як у Діани тут ось є певні заусенці, певний оцей облойчик і, ну, в принципі, якість виконання абсолютно однакова.
Циліндр тут зі сплаву, як у Snow Peak, так і у Діани. Муфта також сплавна, сталевий у нас ствол, і стволи також абсолютно ідентичні. Мушка не регульована, з, з таким ось, так би мовити, надульником пластиковим, також абсолютно ідентична. Якщо подивитися в сам ствол, сподіваюсь, вам буде видно, тут нас цікавить в першу чергу фаска ствола. Значить, ось це Діана, ось це Snow Peak. Ну, на перший погляд, у Діани ніби він трошечки більш акуратно зроблений, але, блін, мені здається, вони абсолютно ідентичні. У Snow Peak фаска точно така сама, тільки вона ніби теж воронена, а у Діани вона, типу, трошечки блищить. Ну, от такі моменти. Спусковий гачок абсолютно ідентичний, запобіжник абсолютно ідентичний. Так, от, якщо так дивитись, то навіть ну, важко здогадатись, де який пістолет, коли просто не видно маркувань. Тобто, якщо з Діани зняти маркування, то, ну, відрізнити їх буде, в принципі, неможливо. У Діани єдиний момент, що спусковий гачок він гладенький, а у Сновпіка є ще певні такі насічки на спусковому гачку. Це, от, мабуть, перший і, мабуть, єдиний елемент, який їх <laughs> відрізняє і по якому можна буде хоч якось їх все-таки відрізняти один від одного. В іншому там регулювання, бачимо ось тут гужончик під шестигранник в передній частині спускового гачка, як у Діани, так і у Сновпіка він є. І десь там, хм, до речі, ось тут цікаво. Тут ми бачимо, в спусковій скобі є отвір, типу також для, для регулювань. І ось це Snow Peak, там і в спусковому гачку далі є отвір, і, ну, теоретично цим навіть е, можна щось буде там і порегулювати, якщо там є якийсь регулювальний гвинт. А у Діани отвір в спусковій скобі є, але в спусковому гачку, відповідно, вже отвора жодного немає. Тобто там не передбачено ніяких додаткових регулювань спускового гачка. Оце цікавий момент. <laughs> Я думав, навпаки, у Діани буде більше можливостей по регулюванню, але, як виявилось, ні. Що ж, давайте переламаю ствол і подивимось на казенну частину ствола. Так, мабуть, переламаю повністю. Зусилля зведення також хочу порівняти зараз. Зусилля зведення абсолютно ідентичне. Ну, в принципі, можна зробити висновок, що і пружини там абсолютно ідентичні. Так, ось так виглядає казенник, казенна частина у Snow Peak. Резинка тут з таким, з певною такою деформацією. Це я показував в огляді, і я навіть там шматочок цього ущільнювача відрізав, тому що він там, ну, дещо заважав.
Перепуск має ось такий вигляд. Також є фаска, до речі. Фаска є як в казенній частині, так і в перепуску. Ригель в такому якомусь китайському цьому лайні, яке вони називають змазкою. Добре. Тепер роздивимось поближче Діану. Фаска, фаска, фаска нас цікавить. Фаска — це момент важливий. Угу. Мені здається, що у Діани вона дещо більша. Там на якусь долю міліметра вона більша. Щодо гумового ущільнювача, також, як можемо бачити, в Діани він нормальний, акуратненький, у Сновпіка він ну, такий дещо деформований. Можливо, мені трошки бракований е, трапився, можливо, це не, е, не у всіх у них так. Е, перепуск однаковий з однаковою фаскою. Тут, в принципі, нема про що більше говорити. Ригель також однаковий, змазки у Діани немає. Ну, але так як Діана вона вживана, можливо, вже тут змазку цю просто повитирали. Сновпік мені прийшов за таким от лайном, я його, в принципі, і не витирав. Що ж, так як пістолети вже заряджені, то треба вставляти в них кулю і протестую їх на хронографі. От прямо дуже цікаво. Давайте ще раз покручу їх з різних сторін, тобто все абсолютно ідентичне у даних пістолетів. Єдині відмінності, які я знайшов, чисто візуально, це спусковий гачок. У Діани він гладенький і не має отвора в задній частині. У Сновпіка він має певні ребра і також є оцей отвір, який, ну, теоретично може там навіть щось і регулювати. Ну і зовсім забув зараз буквально декілька секунд про інструкцію. Інструкція у пістолета Snow Peak проста, вона загальна для пружинно-поршневої пневматичної продукції бренду Snow Peak, і тут, тобто як для гвинтівок, так і для пістолетів, хоч тут жодного пістолету і не намальовано. У Діани пі файв все-таки своя інструкція, ага, і у Snow Peak вона локалізована українською мовою, тобто вже імпортер займається тим, що перекладає цю інструкцію і кладе її українською мовою. У Діани інструкція саме для цього пістолету чотирма мовами: англійська, французька, німецька і іспанська. І тут уже більш детальна все-таки інструкція, більш якісна, конкретно під цю модель пістолета. Ну що ж, друзі, я зараз відстріляюсь по хронографу. Це Snow Peak ес пі п'ятсот, як бачите, жодних маркувань немає. І відстрілювати буду п'ять куль шершень нуль двадцять вісім і п'ять куль шершень вагою нуль цілих п'ять десятих грама. Буду дивитись результати по потужності через додаток «Енергія кулі». Це мій додаток, посилання на нього буде в описі також до цього відео. Що ж, спочатку п'ять пострілів нуль двадцять вісім шершнями.
сто шістдесят п'ять і шість. Це у нас три і вісім джоуля. Що, в принципі, доволі непогано, як для такого пістолета. Другий постріл сто шістдесят один і шість, сто шістдесят шість і вісім, сто шістдесят п'ять і два і п'ятий сто шістдесят три і п'ять метрів на секунду. Добре. Тепер кулі шершень вагою нуль п'ять грама, сто вісімнадцять і три. Подивимося, яка це буде енергетика. нуль п'ять, швидкість сто вісімнадцять і три. І енергетика, ну, три з половиною джоулі. В принципі, знову ж таки, непогано, як для такого пістолета. Ще чотири постріли. Подивимось. сто дванадцять, сто чотирнадцять, знову сто чотирнадцять, сто вісімнадцять з половиною метрів на секунду. Що ж, зараз точно такий самий відстріл, але з пістолета Diana p five. І так як у мене його ще не було в списку, я зроблю тут типу серію пострілів. Так, і оберу кулю шершень нуль двадцять вісім. Буде серія з п'яти пострілів. Що ж, починаємо. сто шістдесят дев'ять і п'ять. І це чотири джоулі. Окей. сто сімдесят один і вісім. сто шістдесят шість. сто сімдесят два і сім. І п'ятий. сто сімдесят два і три. Ну, непогано. Середня швидкість сто сімдесят метрів на секунду, середня потужність чотири джоулі. Додам до рейтингу дані показники. Це все-таки, хоч і не набагато, але краще, ніж у Snow Peak. Так, давайте ж подивимось, що він покаже шершнем нуль п'ять. Перший постріл сто двадцять три і чотири. І це три і вісім джоуля. сто шістнадцять і вісім, сто дев'ятнадцять і чотири, сто двадцять п'ять і сім. І п'ятий постріл сто двадцять два і п'ять.
три і сім джоуля. Дивимось на результати. Середня швидкість сто двадцять один метр на секунду, середня потужність, ну, майже три і сім джоуля, що, в принципі, також непогано. Давайте подивимось, що у нас показував Snow Peak ес пі п'ятсот. Е, так, кулею нуль двадцять вісім це було сто шістдесят метрів на секунду і це було три і шість джоуля. А кулею нуль п'ять грама, що нам показав Snow Peak. Так, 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 так. А кулею нуль п'ять грама Snow Peak у нас не стріляв на результат. нуль сорок вісім це було сто шістнадцять метрів на секунду. Перед тим, як підвести якісь підсумки, спробую ще перевірити е, зусилля на спусковому гачку для пострілу у кожного з цих пістолетів. Е, спочатку це буде Snow Peak ес пі п'ятсот, тому що коли я стріляв, мені здалося, що у Snow Peak все-таки спуск дещо тугіший. Давайте ж перевіримо це. Ну і саме для цього я й купував собі ось таку штуку. Направляємо його в безпечному напрямку. І що ми маємо? Е, один п'ятдесят дев'ять кілограма, ну, типу один і шість кілограма. В принципі, цього зовсім небагато, як для такого пістолету, і, ну, цілком робочий, скажімо так, спуск. Давайте ж перевіримо у Діани. один п'ятдесят чотири. Ні, насправді зусилля спуску у них е, однакове, але от, ну, мабуть, по характеру протискання мені у Діани спуск дещо більше сподобався. Е, так, поставлю на запобіжник. Ну, і які ж висновки можна підвести, так би мовити, по даним пружинно-поршневим пневматичним пістолетам? Так, Diana пі файв, на моє здивування, показала дещо кращі результати на хронографі, дещо все-таки даний пістолет потужніший, ніж е, Snow Peak, ну, в моєму випадку взагалі no name. Е, Але чи варта оця невеличка перевага в потужності в там майже тисячу гривень, мені здається, навіть трошечки більше тисячі гривень, тому що цей пістолет все-таки дорожчий, ніж оцей пістолет. І, ну, я не знаю прямо за що потрібно переплачувати, мені здається, можна обійтися і е, Snow Peak, або навіть, як у мене, ноунеймом, при цьому отримуючи майже те саме. Якщо там якась різниця в потужності і є у Діани, то, ну, вона незначна. А в інших моментах, як от в якості, в загальній якості виробу, там лиття пластикових деталей, металічні деталі, обробка, все абсолютно ідентичне. Ще один момент, який я помітив, це цілик все-таки трошечки відрізняється. У Snow Peak він прямий, у Діани він дещо завалений, ну, типу, з невеличким кутом на стрільця.
Е, що це нам дасть, я не знаю, мені <laughs> здається, особливо то нічого воно й не дасть, але тим не менш таке є. Тобто, купуючи Діану, ми отримуємо, по-перше, бренд, ми платимо за бренд, ми отримуємо там інструкцію, типу, більш досконалу, ну і на цьому, мабуть, все. Ну і також потужність більша там на скільки відсотків, на десять, мабуть, все-таки більша потужність у Діани, що також не є чимось прямо критичним при виборі пістолетів. Тобто, якщо нам потрібен потужний пістолет, то ми вже будемо дивитись на якісь там Хатсани чи Оптіми мод двадцять п'ять, там уже дійсно більша потужність. Якщо ми будемо там взагалі шукати щось максимально потужне, то тут треба буде дивитись вже на гвинтівки або там на пі сі пі, можливо. Тому е, в випадку виборі з цих двох пістолетів я все-таки схиляюсь до Snow Peak. Ми отримаємо, по суті, те саме за менші гроші, те, що немає маркувань, це не критично, це не є якимось там колекційним прямо пістолетом, це от саме бюджетний варіант для знайомства з пневматикою. І з такою задачею справиться як Snow Peak, так і Diana, не дивлячись там на якісь е, незначні, я б сказав, відмінності. Ну, в принципі, на цьому все. Однозначних висновків е, я не можу дати, там, що купувати, що не купувати. Кожен нехай для себе вирішує сам. Від себе скажу, що і один, і другий пістолет, в принципі, має право на життя. Якщо хтось хоче купити більш дорогий пістолет, для нього є Diana пі файв. Якщо хтось хоче купити більш дешевий пістолет, для нього є Snow Peak ес пі п'ятсот. В такі часи живемо, це типу ринок, <laughs> так би мовити, і насправді багато де існує от така подібна ситуація, де ну, майже однакові речі там під різними назвами продаються за різні гроші. Тому, як я вже казав, висновки робіть самі. А я хочу е, ще раз подякувати телеграм-каналу AmmuNation, ammu nation. Е, посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Він надав, саме він надав мені пістолет Diana пі файв для ось цього е, відеопорівняння, для ось цього відеоогляду, за що я йому дуже-дуже вдячний. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то поставте йому лайк і напишіть якийсь коментар. Хто не підписаний на канал, також підписуйтесь, буде ще багато чого на тему пневматики, ножів і не тільки. На цьому все. Всім дуже дякую. Особлива подяка спонсорам каналу. Їхній список ви зараз можете бачити на екрані. Також долучайтесь до спонсорства, якщо є така можливість та бажання. Ну і дякую всім за те, що дивитесь, оцінюєте мої відео та пишете коментарі. Бувайте, друзі, всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Певний момент також по спуску. У Діани спуск дещо краще відчувається. Так, я знаю, що в мене є. Я знаю, що в мене є. Хуй.